Великою втіхою для людини буде любов до Бога. Сама перша заповідь говорить те, що треба любити Бога від всієї душі, від всього серця і від всього розуму, і всією своєю силою. Якщо ми будемо так любити Бога, то це буде для нас дійсно втіха. Якщо перед нашим лицем будуть вставати якісь завдання, якісь проблеми, якісь скорботи, ми будемо всім розумом предані Богу, а ми будемо всім розумом Богу віддані, то ніяка проблема не буде завдавати нам смутку. Якщо нам треба буде трудитись, допомагати, шукати, то завжди Господь буде з нами. Завжди Його всесильна дісниця буде допомагати нам. Якщо ми полюбимо Бога, то Бог буде відкривати для нас нові горизонти життя, нові горизонти духовного життя, бачення цього світу, бачення нашого життя. Треба любити Бога в молитві, молитися Йому. Треба любити Бога, виконуючи Його святі заповіді, Його святі устави. Якщо ми будемо знати, що воля Божа є, то ми будемо дійсно трудитися перед цією волею Божою. Якщо ми будемо відчувати, що Бог все бачить, що той, хто дав очі, все бачить, той, хто дав вуха, все чує, то ми будемо дійсно благословенні і дійсно під Божим покровом. Тому що якщо ми Його діти, то Батько нас не полишить в скорботі. Якщо ми Його рідні, то Він ніколи не допусте, щоб ми перебували в тяжких обставинах. Нехай Боже благословіння буде над нами, а ми своє серце будемо віддавати Божої любові.